Консультація «Малювання – кращий спосіб від дитячого стресу». Малювання – улюблене заняття багатьох дітей, яке не тільки розважає, а й дає користь. Малювання – це веселе заняття, котре розвиває дитину і допомагає їй долати стрес. Мотивуйте дитину виявляти творчість. Не допомагайте дитині малювати, оскільки це може розохотити її займатися цим заняттям. Не робіть дитині загальних компліментів, оцінюючи її творчість. Намагайтесь бути максимально конкретними. Не варто говорити «гарний малюнок», натомість скажіть «ти використав у малюнку багато червоної фарби. Чому ти обрав цей колір?» Таке запитання змусить дитину думати, а також дасть їй зрозуміти, що ви звернули увагу на її малюнки. Не підказуйте дитині, що і як їй треба малювати. Заохочуйте її експериментувати з кольорами. Не найкращим варіантом буде сказати «намалюй будинок або дерево». Натомість заохотьте дитину намалювати все, що вона бачить або уявляє. Разом із дитиною аналізуйте її малюнки. Запитайте, чому вона намалювала певний об'єкт і обрала ті чи інші кольори. Попросіть її пояснити ідею створеного нею малюнка. Не бійтеся бути неправими, не пропонуйте дитині доробити або переробити малюнок, якщо вона вважає, що закінчила свою роботу. Дайте їй зрозуміти, що її малюнок досить гарний. Це підвищить її впевненість у собі і сприятиме розвитку творчих здібностей. Малювання – це чудовий спосіб заспокоїти тіло і думки. Якщо відволікти дитину від джерела стресу і дозволити трохи помалювати, це допоможе їй швидше впоратись з важкими емоціями. Малювання – це своєрідне медитативне заняття, що сприяє звільненню розуму від думок, що спричинюють стрес. Тому щоразу, коли відчуваєте, що ситуація загострюється, дайте дитині книжку-розмальовку і фломастери, це допоможе їй розслабитись. Коли дитина не припиняє думати про ту чи іншу ситуацію, відчуваючи від цього занепокоєння, малювання може допомогти їй відволіктися. Малювання – чудовий спосіб упоратися з легкою тривогою. Воно також допомагає зосередити увагу власне на процесі роботи. Своєю чергою це заспокоює мозок і знижує частоту пульса.